Швидкий розвиток сприятливих подій, змагання зла за втримання влади, за укладеною небесною угодою, що означає пророцтво святого Малахія. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Сьогодні, двадцять першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, світовий простір сколихнула інформація про смерть папи Франциска. Те, про що ми мали почути ще на початку березня, почули сьогодні. Різні інформаційні джерела цитують святого Малахія, який дев'ятсот років тому залишив пророцтво про кінець світу, який нібито настане після смерті папи Франциска. Існує також версія, що це мало б відбутися вже дві тисячі двадцять сьомого року. У зв'язку з відходом земного життя папи Франциска я задала запитання світу тонких енергій, що це може означати для України, що його смерть може означати для України, які енергії зміни вона може нести нам. Отримала інформацію про швидкий розвиток сприятливих для нас подій і зцілення. Я так розумію, зцілення від військового конфлікту. Усе це б мало відбутися у правильній взаємодії з енергіями часу. Отже, багатоваріантність ніхто не відміняє. А ось що про це сказав хранитель хронік Акаші, який вийшов сьогодні зі мною на взаємодію. Із новиною інформацією про розтілення папи Римського Франциска ви отримали підтвердження того, про що мали почути ще у вашому земному місяці березні. Тоді він мав відійти за укладеною небесною угодою. Але служителі Ватикану думали, зло думало, що зуміє перехитрити смерть. Ще нікому цього не вдалося. І він пішов вже туди, куди й мав піти.
А матеріальна захланність, брехня, служіння злу, які панують у Ватикані, зійшлися у боротьбі. Те, що там зараз коїться, я назву змаганням зла за втримання своєї влади у Ватикані і над умами землян, землян-християн, зокрема. Храм брехні має впасти. Знаю, що ти бажаєш мене зараз запитати. Як збудеться пророцтво Малахія про кінець світу у дві тисячі двадцять сьомому році? І що саме означають його слова про кінець світу? Так? Так, хранителю знань. Я бажаю запитати, чи це буде довгоочікувана нами всіма перемога світла над злом на нашій планеті? А чи проявиться гірший варіант, варіант чергового перезавантаження життя на Землі? З нагоди дня народження нашого каналу, включно до закінчення сьогоднішньої доби двадцять першого квітня, даруємо п'ятивідсоткову знижку на авторські курси. Новий курс «Мій містичний Всесвіт», курс божественної магії, енергетичні діаманти фіолетового полум'я, курс поглибленої взаємодії з енергіями фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона, курс встановлення дружніх взаємин з архангелами. По питаннях придбання курсів пишіть у приват в Телеграм. Як це відбудеться, людство визначатиме за той недовгий час, який залишився вам до дві тисячі двадцять сьомого року. Але і я вам ще раз нагадую про багатоваріантність розвитку подій. Зараз широкі дороги відкриваються перед вами, українці. Відхід папи Франциска – це відкриття доріг до звільнення України і українців від мороку свідомості. Маєте вилуплюватися із яйця мороку у трансформацію свідомості. Це початок вашого нового шляху. А для світу падіння Ватикану означатиме, що в трансформаційних вібраціях Землі земляни мають сказати своє вирішальне слово. Який із сценаріїв багатоваріантності подій ви обираєте?